Дали світло на три години. Все, що встиг за три години я залити ось. Там викопав я каналізацію. Буде один стьок там і один стьок он до труба на вулиці. Зроблю кольца, поставлю. Основний. Друг, що буду віти насосом перекачувати. Також ось трохи позасипав уже щебнем. Тут підрівняв так візуально. Ще, звісно, потрібно рівняти. Тоже позасипаю щебнем. Ще тут кучка треба вивезти. І буду обкладати кирпичом, достраювати і заливати якусь плиту. Теж робити загони, заливати. Хочу все це швидко зробити, ну все дорого. Зараз грошей взагалі нема, закончились фінанси. Так що будемо ходити на роботу. Получу зарплату. Куплю хоч піска машину, пару тонн, бо немає. Пісок закончився, щебень ще є. Також цементу треба купити. Це дивлюся, мені треба чимось потолок обшити, хоч щоб недорого і надіжно, щоб тепло було. І чим його обшивати. О С Б ті листи дуже дорогі. Та й вони, в принципі, розповзуться. Тут буде тепла пара. Не знаю, побачу. Думаю, коротше. Все постепенно. Дякую, друзі, за просмотри. Підписуйтесь, ставте лайки. Буду показувати далі, як тут привезу хазяйство, як воно тут буде жити, як я буду за ним дивитись, що давати, чим кормити, чим колоти. Ну і так. По чому продавати. Всім дякую.